Наостанок, як завжди, поспілкуємося із військовим експертом. Нині гість нашого ефіру Олексій Гетьман. Добрий вечір вам і слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
І для початку хотілося б почути вашу фахову думку про бавовну в Білорусі. Там на аеродромі Мачулищі підірвали, окрім снігоприбиральної техніки, і російський літак-розвідник А-50. Лукашенко після цього інциденту уже закликав посилити і оборону на рубежі, і дивитися, би там і муха не пролетіла, так би мовити. От цей літак, який пошкоджений, він супроводжував МіГ, через який у нас постійно по всій території держави повітряні тривоги. Відповідальність на себе взяли білоруські партизани, але серед версій, які розглядають, це і далекобійна зброя, яку буцімто надали нам партнери, не анонсували, вона туди долетіла, або якийсь наш безпілотник, який ми або вдосконалили, або розробили, теж нікому не повідомили про це офіційно. Як, на ваш погляд, наскільки є реалістичними усі ці версії і наскільки є пошкодження суттєвими цього судна?
Ну, по-перше, чи могли це бути партизани? Так, цілком могли бути. Чи могли це бути наші хлопці з сил спеціальних операцій, тобто диверсійні групи? Теж цілком можливо. Чи може бути це далекобійна, яку передали нам наші партнери? Ну, не хочеться знову казати, теж можливо. І чи могли б бути наші БПЛА? Ну, ми забули, що декілька місяців тому, ну, за місяць десь до Нового року, було повідомлення про те, що наш український військово-промисловий комплекс «Укроборонпром» працює, і вже проводили це 2 місяці тому випробування, бойові випробування наших БПЛА, які можуть літати на відстань до 1000 кілометрів.
Угу.
Зараз про це почали вже не згадувати, тобто це можна зробити висновки, що ці вже апарати знаходяться на нашому бойовому, ну, в наших бойових підрозділах і виконують певні бойові задачі. Що саме це було? Ну, по великому рахунку, це не принципово. Дуже там постійно всі кажуть про ще пошкоджену снігоприбиральну техніку. Ну, це не дуже великі втрати для московітів. А от літак, цей літак коштує <clears throat> 300 мільярда доларів. Тобто 330 мільйонів доларів цей літак коштує. Це дуже коштовний літак, але не сам Іл, який є, ну, як телега, на яку перевозять щось дуже коштовне.
Угу. Система дорога, так?
Та антена, так, ця антена, яка зверху, ну всі, багато хто бачив ці такі літаки, такий літак, а зверху щось на кшталт літаючої тарілки, така жаба зверху стоїть. Це є радіолокаційна станція дальнього спостереження, яка не тільки супроводжує Міг-31, який там вилітає і повітряні тривоги нам оголошуються. <clears throat> Цей літак має вести радіоелектронну розвідку на великій відстані. Він може знаходити цілі від 200-300 кілометрів, в залежності від розміру цілі, до 600 і більше кілометрів, якщо це, ну, щось велике, там бомбардувальник чи чи щось, може на морі, там якийсь корабель. Тобто це, ще раз, це літак дальньої радіолокаційної розвідки. Він не тільки може знаходити цілі, він може знаходити радіолокаційні станції, які випромінюють радіомагнітні хвилі, коли вони починають працювати, наші зенітно-ракетні комплекси, куди входять ці РЛС. І також він може давати координати на керування оцими крилатими ракетами, які по нам летять. Тобто він може, ну, начебто очі, він може керувати цими ракетами, бо він, ну, далеко бачить.
Угу.
І наші пілоти скаржили, що такі літаки, вони виконують, наші пілоти, бойове завдання ще на стареньких тих мігах, які у нас стоять на озброєнні, відносно стареньких, але їх дуже гарно бачить цей літак і одразу виходять на перехоплення літаків ворога, коли наші здійснюють якісь авіаційні удари. В них таких літаків це А-50 з літерою У, тобто таких 4 літака всього в усій Російській Федерації. Я не впевнений, що вони...
Ну, цей вже не полетить, так?
Що?
Кажу, цей уже не полетить.
Ні, це не полетить. Просто якщо це партизани білоруські, вони можуть дивитися ваш канал, то хочу сказати, що треба там не шасі ламати, чи крилля, а саме ламати цю антенну зверху. Сам літак, він, ну, там з нього сенсу великого немає, це старенький літак, а от антенна там доволі сучасна. Якщо, хлопці, якщо в наступний раз буде щось ламати, ламати одразу антенну. Тоді от вона коштує ці сотні мільйонів, не десятки, сотні мільйонів доларів. Бо це, ну, доволі серйозна річ. І поновити, от тільки ті, що залишились в Російській Федерації, вони ще можуть використовувати, але це все, що в них є. А поновити вони вже не здатні, тому що вони знаходяться під ембарго, і там дуже багато комплектуючих, які не можуть виробляти росіяни без ну, західних, знову-таки, комплектуючих, пробачте за повторення.
Угу.
Тому давайте їх далі нищити.
Ну, навіть якщо цей ефір наш, ця цільова аудиторія не бачила, ми обов'язково інтерв'ю опублікуємо на наших офіційних ресурсах. Нехай ця інформація потрапить в необхідні вуха.
А ламайте ту жабу зверху, цю жабу ламати ледь можна ломом, там вона не так сильно броньована, вона не призначена для відраження там якихось атак. Цей літак не заходить в зону враження, він ховається, він прикривається багатьма іншими літаками, тому там броні якоїсь немає. Там можна ломом цю жабу проломити, так що навіть так можна залізти і там кувалдою, вони люблять кувалду, от можна кувалдою цю антенну просто побити, і вона вже не відремонтується.
Продовжуючи нашу розмову, хотілося б ще декілька питань хоча б обговорити. Бачимо, що повертаються росіяни до попередньої тактики. Уночі вони запустили 14 шахедів по території України і запустили їх декількома хвилями, максимально між собою так розтягнутими у часі. В Києві, приміром, тривога тривала понад 5 годин.
Це їм нову партію шахедів з Ірану підвезли, тому що повідомляли про приліт іранського літака на території Росії. І скільки в них ще цих безпілотників може залишатися?
Є різна інформація. Є інформація про те, що в них ці шахеди вже закінчуються, і що ця поставка, яка могла відбутися, там щось у них не наладилось, тому ну, є різна інформація, точно сказати зараз неможливо, але ну, вона протилежна. Тобто, з одного боку, їм довезли ще шахедів, хоча на одному літаку їх багато дуже не поміститься, а з іншого боку, що не привезли, вони в них закінчуються. Казати, що це якась потужна атака шахедами, ну да, вони завдали шкоду, вони залетіли в Хмельницький, там є пошкодження, але 14 шахедів це ну, не можна вважати потужною атакою. Скоріше за все, все ж таки це була розвідка. Ну, до того ж вони запускали повітряні кулі, зараз вони запустили шахеди. Скоріше за все, вони розвідують, як працює на сьогоднішній день наші засоби протиповітряної оборони. Точніше, не як працюють, а яка новітня техніка, зенітно-ракетні комплекси, які нам були поставлені нашими партнерами. Це можна вирахувати, тому що наші зенітно-ракетні комплекси і комплекси наших союзників, вони працюють на різних хвилях, на різних довжини хвилі, тому вираховуючи, яка саме довжина, скільки там гігагерц частота цієї хвилі, можна ну, більш-менш точно сказати, що це за зенітно-ракетний комплекс. Це Буковський наш там, чи С-300, чи Аріси, чи, ну, тобто вони можуть вирахувати навіть ну, приблизно точно, важко сказати, можуть вирахувати, що який зенітно-ракетний комплекс і де працює. Тобто вони хочуть <clears throat> з'ясувати, скільки в нас вже є новітніх комплексів, які нам постачають наші партнери, ну, щоб зрозуміти, чи використовувати, наприклад, тим літаки, які стоять на нашому кордоні, бо якщо в нас вже, ми ж не знаємо самі точно, і слава Богу, це є таємниця, скільки в нас вже потужних комплексів, якщо їх багато, то літаки, ну, хай застосовують росіяни, але там буде, вони не прорвуться взагалі. Ну, буде знищено, ми знищуємо ракети 70-80%, літаки вище буде відсоток, ми можемо знищувати до 90%, може навіть всі літаки, що полетять, ми знищимо.
Після...
Тому вони оце хотіли з'ясувати для того, щоб прийняти рішення.
Ну, дійсно, ми не знаємо, яка зараз новітня зброя надходить від наших партнерів, і свідченням цьому є удари по тимчасово окупованому Маріуполі. Після них Путін змінив командувача сил ППО Росії. Тепер протиповітряною обороною буде керувати Суровікін. Разом із тим Путін дозволив Міністерству оборони Російської Федерації відновити контроль над усіма російськими силами в Україні. Це все ознаки того, що Путін уже не розглядає інакших варіантів, як грати вдовгу, і наскільки тоді може вистачити грошей в Росії і людського ресурсу, аби воювати вдовгу.
Ну, з приводу Суровікіна, ну, бачите, він вже, ну, це таке, може він покаявся, Суровікін, тому що всі розуміли, що він підтримував Пригожина в боротьбі Пригожина з Шойгу, з Герасимовим. Це Путіну не дуже сподобалось, Пригожин так не в фаворі вже, а Суровікін був так, може, як цапа від Бувалова, хотів використовувати Пригожин, він кудись зник, та й пішов там на різні посади не дуже важливі, зараз це серйозна посада, тому він Тому він, <clears throat> звісно, ну, зараз буде контролювати ці протиповітряні сили. Це означає, що по Маріуполю якраз був заданий удар якимось нашими, може, ті самі БПЛА, про які ми розмовляли.
Угу.
Чи планує Путін воювати вдовго? Я думаю, що він планує грати на виснаження, але він має зрозуміти, що виснажуватись буде Російська Федерація, а не всі наші західні партнери, тому що зараз всі збройні сили, 97%, як каже міністр оборони Великої Британії, знаходяться на нашій лінії фронту. Тому хто кого виснажить, це питання дуже таке риторичне. З одного боку, ми і нам постачають постійно новітню зброю наші партнери, а з іншого боку, Російська Федерація, яка тягне зі своїх складів все, що там було, весь непотріб, який там по 20, 30, 50 років зберігався.
Угу.
Тому хоче грати на виснаження. Ну, нам це не дуже подобається. Ми хочемо вже в цьому році, хоча б, якщо не закінчити війну, то звільнити велику частину нашої території. Але якщо доведеться йти на виснаження, то виснажиться Російська Федерація швидше, ніж наші європейські і американські партнери. Просто для порівняння, ВВП, валовий внутрішній продукт Російської Федерації на рівні Італії, одної Італії, одної Франції, одної Німеччини і в 15 разів менше, ніж Сполучених Штатів. Бюджет Міністерства оборони Сполучених Штатів, бюджет, тільки бюджет, більше Пентагону, більше, ніж валовий внутрішній продукт Російської Федерації. Про що вони, з ким вони хочуть змагатися?
Угу. І, мабуть, останнє питання, яке, сподіваюся, встигнути вам іще поставити, маємо буквально 2 хвилинки. В Головному управлінні розвідки української заявили, що стратегічна ціль контрнаступу Збройних сил України навесні – вбити клин, це цитата, між Кримом і материковою частиною Російської Федерації. І так виглядає, що найбільш вдалою локацією для того, аби такий клин вбити, може бути Мелітополь. Перспективи цього напряму обговорювали неодноразово. Наскільки, на вашу думку, вигідним він зараз виглядає?
Так, звісно, у нас хвилинка залишилась. Я думаю, що це не є велика таємниця, не треба нікого звинувачити, що ми розкриваємо якісь плани. Це те ж саме, що сказати, ми хочемо звільнити Україну, це вважати те, що ми розкриваємо плани, що ми хочемо робити. Ні. Люди, навіть які не дуже військові, вони чудово розуміють, що для того, щоб нам звільнити Крим, а ми готуємо 8 потужних бригад під прапорами Міністерства внутрішніх справ, нам треба перерізати по суходолу постачання з материкової Росії в Крим, і ще навколо Криму ще залишилось їхнє угрупування, треба це перерізати. Це, звісно, треба вийти на Приазов'я, на берег Азовського моря, і це буде атака, скоріше за все, це буде Мелітополь, не тільки Мелітополь, там вони зробили потужну базу, це буде Бердянськ, тобто де саме, це є військова таємниця. Коли саме, це теж військова таємниця. Те, що ми намагаємось відрізати Крим від Росії, це цілком зрозуміло, в них залишиться тільки напівзруйнований Керченський міст, але по ньому перевозити велику кількість техніки чи людей просто неможливо. Тому коли нам це вдасться зробити, можна буде вважати, що Крим вже знаходиться в умовному оперативному оточенні наших Збройних сил.
Дякую вам, що завжди знаходите час із нами поспілкуватися. Завжди раді бачити вас у наших ефірах. Дякуємо за якісну аналітику. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися із військовим експертом Олексієм Гетьманом.